Доброго дня, шановні присутні. Я Татенко Анна, слухачка секції «Історичне краєзнавство» Роменської МАНУМ, учениця десятого класу Роменського ліцею номер чотири. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Життєвий та творчий шлях оперної співачки Олександри Жили». Олександра Жила – одна з найяскравіших постатей української оперної сцени ХХ століття. Її талант, майстерність та внесок у розвиток української культури заслуговують на глибоке вивчення. У моєму дослідженні я розгляну життєвий шлях Олександри Жили, її творчість, а також вплив, який вона мала на українську оперу. Мету, завдання, об'єкт та предмет ви можете переглянути на постері. Наукова новизна полягає в комплексному аналізі життєвого шляху та творчої діяльності Олександри Жили, що включає систематизацію архівних матеріалів та свідчень сучасників, вивчення впливу на розвиток української оперної сцени та визначення її ролі як взірця для молодих артистів, що робить цю тему важливою для розуміння культурного контексту України ХХ століття. Під час роботи над дослідженням було опрацьовано публікації Агаркової, Донцова, Вертелія, Сологуб, Приходько та матеріали Роменського краєзнавчого музею. Бог подарував їй унікальний голос, драматичне сопрано, який буває надзвичайно рідко. Протягом майже двох десятиріч він лунав із найпрестижніших сцен України, Росії, Румунії. Співачка виступала з такими світочами сцени, як Борис Гмиря та Петро Білинник, Іван Паторжинський та Єлизавета Чавдар, Михайло Гришко та Дмитро Гнатюк. Леся Жила, саме так називали дівчинку з дитячих літ, народилася п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в родині Петра Карповича Жили та Параски Федорівни Кубрак у селі Сміле на Роменщині. В сім'ї вона була останньою дитиною, дев'ятою. Змалечку любила співати. Разом із сестрою Оленою відвідувала місцевий церковний хор. Навчалася в Харківській медичній школі. Водночас співала в ансамблі бандуристів Харківського тракторного заводу. У медшколі провчилася два роки, як почалась Друга світова війна. Дівчину призначили у прифронтовий госпіталь під Харковом. Говорять, там вона познайомилася з німецьким солдатом, з яким у неї зав'язалися любовні відносини. По закінченні війни повернулася до рідного села. Вирішальним у творчій долі Олександри Жили сам став тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Восени з учасниками колгоспної художньої самодіяльності Сумщини вона поїхала на республіканську олімпіаду до Києва, де на високому рівні виконала арію Одарки з опери «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського. Її помітила народна артистка ес ер ес ер Литвиненко Вольгемут, яка й запропонувала дівчині навчатися в столиці.
Того ж року вступила до оперної студії при консерваторії, де займалася підготовкою оперних партій. За навчальні роки проспівала партії Лізи в опері Чайковського «Пікова дама», Аїди в одноіменному творі. На державному іспиті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році виконала партію Одарки, успішно захистила дипломний спектакль. Після закінчення навчання стала солісткою Київського оперного театру. В її репертуарі з'явилися нові партії – Гелени, Наталки, Горислави, Катерини, Аїди в одноіменному творі, Верді, Дідони, Любки, Амелії. За тринадцять років роботи в театрі опери і балету У Р С Р імені Тараса Шевченка розучила і виконала понад двадцять партій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Олександрі Жилі присвоїли звання заслуженої артистки У Р С Р та нагородили орденом «Знак пошани». Через хворобу ніг у середині шістдесятих років вона змушена була залишити велику сцену. За словами народного артиста Ес Ер Ес Ер та України, Шевченківського лауреату, уроджениця Сумщини Анатолія Мокренка, прийшов працювати до Київського театру опери і балету на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Слава про її голос довго линула в стінах провідного оперного закладу України. Хоча з часом, звісно, прийшли нові артисти, і про Олександру Жилу сьогодні можуть згадати хіба що ветерани сцени. У щоденнику Роменського краєзнавчого музею є цікавий запис від першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, зміст якого викликає деякі питання та може стати предметом подальшого дослідження біографії відомої співачки. Товариші Литвиненко та Киричевський, більше всього це якісь партійні ідеологічні представники, оглянули музей та порадили зняти з експозиції портрет артистки Жили, що й було зроблено. Пояснень вони не знайшли. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Олександра Жила помирає. У дві тисячі дванадцятому році син співачки, киянин Володимир Купрієнко, передав сімейний архів з кількох сотень світлин та документів, які нині зберігаються в Сумському обласному краєзнавчому музеї. Директор закладу Владислав Терентьєв, музейні працівники обладнали окрему експозицію, на її відкриття особисто завітав син жінки. Сьогоднішні відвідувачі музею мають можливість ознайомитися з життя, з життям та творчістю славетної уродженки Смілого.
На столичному кладовищі Берківці є могила, в якій знайшла вічний спочинок Олександра Жила. Вказані роки життя – п'яте квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік по шосте травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Трохи менше двох десятиріч наділила доля їй як професійній співачці, але їх цілком досить, аби пам'ятати і не забувати її високий та неповторний талант. Олександра Жила залишила глибокий слід в історії української опери. Її життєвий та творчий шлях є прикладом того, як талант і наполегливість можуть призвести до успіху навіть у складних умовах. Дослідження її спадщини допомагає нам зрозуміти важливість підтримки та розвитку культурних традицій в Україні. Дякую за увагу.